Із серця Творця єдиного зійти на землю і владарювати. Поглинута причина і серцевина війни. Розширитися у серцях всіх людей. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. На прохання учасників мого телеграм-каналу «Мій Всесвіт» ранкові та вечірні духовні практики для перемоги України, які я з початку цього року пропоную у моєму телеграмі, нашу спільну роботу щоранку і щовечора, відтепер будуть ще й на нашому YouTube-каналі. У сьогоднішньому відео ми систематизували для вас усі наші вечірні практики, які робимо щовечора протягом години з 21 до 22. Запрошую долучатися. Усі веління необхідно промовляти впевненим голосом тричі. Один раз не несе жодної енергетичної сили. Розпочинаємо наші вечірні практики виголошенням веління проти сил антилюбові для відвернення ворожих небезпек. Опісля виставляємо захист, отриманий мною від небожителів, виголошуємо решту велінь, медитуємо. Тексти усіх велінь захисту, а також посилання на медитації для захисту України та порятунку планети подаємо інформацію під відео. У даному відео я подаю лише одне веління для справедливого покарання зрадників. Тексти двох інших знайдете у нашому відео на каналі «Веління на виявлення і покарання зрадників України». Посилання на згадане відео також знайдете в інформації під даним відео. Веління проти сил антилюбові для відвернення ворожих небезпек. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, ім'я Архангела Чамуїла. Адресую дане веління на відведення від України будь-яких повітряних та наземних ворожих небезпек. Усі літаючі ворожі апарати розвертаються назад у пункти їх вильоту. Геть сили антилюбові, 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 геть сили антилюбові.
Захист. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені. Викликаю на захист наших воїнів, полонених і цивільних, усі вищі сили, а на трансмутацію небезпек фіолетове полум'я і серця Творця Єдиного. Я є фіолетове полум'я у дії нині в мені. Я є фіолетове полум'я, світло, уклін мій тобі. Я є фіолетове полум'я, могутній космічній силі. Я є божественне світло, вічно сіяюче в світі. Я є фіолетове полум'я, як сонце всюди палаю. Я є сила Бога святая, свободою всіх наділяю. Веління до фіолетового полум'я промовляється 9 раз впевненим голосом. Під час виголошення веління, якщо вам так вдасться або після нього, візуалізуєте, як ангели ставлять спершу захисний золотий купол Ісуса, зовні трансмутуючи небезпеки фіолетове полум'я, зверху над усім цим зелений смарагдовий купол Архангела Рафаїла і Археї Марії, а зовні оборонні енергетичні мури блакитні Архангела Михаїла. Отже, всередині золотий купол, зовні трансмутуючи фіолетове полум'я, поверх того всього смарагдовий купол і основний захисний блакитний синій. Таким чином, якщо ставити захист на воїнів, вони повинні знаходитися всередині золотого купола, огорнутого зовні трансмутуючим ворожі небезпеки фіолетовим полум'ям. Зверху над ними захисний і зцілюючий покров смарагдових енергій і сині енергії, захищаючи зовні. Веління проти сил антилюбові для захисту Запорізької АЕС. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, ім'я Архангела Чамуїла. Адресую дане веління на відведення будь-яких ворожих небезпек від Запорізької АЕС. Геть сили антилюбові, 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 геть сили антилюбові. Веління судний зов для виявлення і покарання зрадників України. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, я виголошую, що ті, хто вправляється у зраді та будь-яких чорних мистецтвах проти дітей світла, сьогодні зв'язані воїнствами Господа. Сьогодні над ними вершиться суд Господа Христа, в мені, Ісусі і в кожному вознесенному владиці. Сьогодні вони отримують сповна помножену енергію космічного Христа віддачу своїх підлих справ, якими займалися.
Все, що направлено проти Христа, в мені, усіх невинних, у кожному синові і доньці Бога, сьогодні повертається назад, владою Альфи і Омеги, владою Господа і Спасителя Ісуса Христа, владою Сен-Жермена. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені. Я виголошую, що ті, хто вправляється у зраді та будь-яких чорних мистецтвах проти дітей світла, сьогодні зв'язані воїнствами Господа. Сьогодні над ними вершиться суд Господа Христа в мені, в Ісусі і в кожному вознесенному владиці. Сьогодні вони отримують сповна помножену енергію космічного Христа віддачу своїх підлих справ, якими займалися. Все, що направлено проти Христа, в мені, усіх невинних, у кожному синові й доньці Бога, сьогодні повертається назад, владою Альфи і Омеги, владою Господа і Спасителя Ісуса Христа, владою Сен-Жермена. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені. Я виголошую, що ті, хто вправляється у зраді та будь-яких чорних мистецтвах проти дітей світла, сьогодні зв'язані воїнствами Господа. Сьогодні над ними вершиться суд Господа Христа в мені, Ісусі і в кожному вознесенному владиці. Сьогодні вони отримують сповна помножену енергію космічного Христа віддачу своїх підлих справ, якими займалися. Все, що направлено проти Христа, в мені, усіх невинних, у кожному синові і доньці Бога, сьогодні повертається назад, владою Альфи і Омеги, владою Господа і Спасителя Ісуса Христа, владою Сен-Жермена. Веління до серця Сен-Жермена, Ісуса та Марії. Ім'я я є те, що я є. Я закликаю світло Сен-Жермена. Я звертаюся до пурпурно-вогняного серця Сен-Жермена, непорочного серця Марії, священного серця Ісуса. Я закликаю зараз інтенсивний вогонь і серця землі пропалити це силове поле і всі частини планети. Нехай фіолетове полум'я омиває елементалів, допомагаючи їм підтримувати рівновагу і уникати катаклізмів. Я прошу опечатати всі силові поля всередині і навколо планети. Я вимагаю, щоб інтенсивне світло Бога підтримувало рівновагу Землі у цей перехідний період. Нехай буде поглинута причина серцевина війни в Україні і всіх війн на планеті та трансмутована вся негативна астрологія. Ім'я є те, що я є. Я закликаю світло Сен-Жермена. Я звертаюся до пурпурно-вогняного серця Сен-Жермена, непорочного серця Марії і священного серця Ісуса. Я закликаю зараз інтенсивний вогонь і серця землі пропалити це силове поле і всі частини планети. Нехай фіолетове полум'я омиває елементалів, допомагаючи їм підтримувати рівновагу і уникати катаклізмів. Я прошу почати всі силові поля і всередині і навколо планети. Я вимагаю, щоб інтенсивне світло Бога підтримало рівновагу Землі у цей перехідний період. Нехай буде поглинута причина серцевина війни в Україні і всіх війн на планеті та трансмутована вся негативна астрологія.
Ім'я Я є те, що я є. Я закликаю світло Сен-Жермена. Я звертаюся до пурпурно-вогняного серця Сен-Жермена, непорочного серця Марії, священного серця Ісуса. Я закликаю зараз інтенсивний вогонь і серце землі пропалити це силове поле і всі частини планети. Нехай фіолетове полум'я омиває елементалів, допомагаючи їм підтримувати рівновагу і уникати катаклізмів. Я прошу опечатати всі силові поля всередині і навколо планети. Я вимагаю, щоб інтенсивне світло Бога підтримало рівновагу Землі у цей перехідний період. Нехай буде поглинута причина і серцевина війни в Україні і всіх війн на планеті та трансмутована вся негативна астрологія. Веління про мир, світло, любов і свободу. Ім'я єдинородного Сина Отця, проявленого в кожному дитя Бога Отця Матері, я велю всемогутньому дарувати мир землі. Ім'я Ісуса Христа, я велю світлу Бога розширитися у серцях всіх людей, відновити пам'ять про їх божественну спадщину і виконати їх богозадум. Ім'я Сен-Жермена, я наказую полум'ю свободи і серця Всемогутнього розширитись і охопити землю, надихнути кожного чоловіка, жінку і дитину, заявити права на свою безсмертну свободу, своє христове самоусвідомлення і богопереможний прояв свого виконаного божественного плану. Ім'я Архангела Михаїла, я велю сукупному моментуму космічних сил і мудрості любові самого центру вселенського творчого потенціалу Господнього захистити дітей світла, богоугодні уряди країн землі і всі творчі зусилля на планеті, що робляться незгасаючим світлом Бога. Ім'я Бога Всемогутнього. Я наказую сукупному моментуму світла серця Архангела Михаїла і його легіонів блакитної блискавки зійти на землю і владарювати сьогодні. Прийміть панування над усіма силами зла і над усім, що заважає прояву світла Божественного Сина маляти в кожній душі, яка живе тут, на землі. Ім'я єдинородного Сина Отця, проявленого в кожному дитя Бога Отця Матері, я велю всемогутньому дарувати мир землі. Ім'я Ісуса Христа я велю світлу Бога розширитися у серцях всіх людей, відновити пам'ять про їх божественну спадщину і виконати їх богозадум. Ім'я Сен-Жермена я наказую полум'ю свободи і серця Всемогутнього розширитись і охопити землю, надихнути кожного чоловіка, жінку і дитину, заявити права на свою безсмертну свободу, своє христове самоусвідомлення і богопереможний прояв свого виконаного божественного плану. Ім'я Архангела Михаїла я велю сукупному моментуму космічних сил і мудрості любові самого центру вселенського творчого потенціалу Господнього захистити дітей світла, богоугодні уряди країн землі і всі творчі зусилля на планеті, що робляться незгасаючим світлом Бога. Ім'я Бога Всемогутнього я наказую сукупному моментуму світла серця Архангела Михаїла і його легіонів блакитної блискавки зійти на землю і владарювати сьогодні. Прийміть панування над усіма силами зла і над усім, що заважає прояву світла Божественного Сина маляти в кожній душі, яка живе тут на землі.
Ім'я єдинородного Сина Отця, проявленого в кожному дитя Бога Отця Матері, я велю всемогутньому дарувати мир землі. Ім'я Ісуса Христа я велю світлу Бога розширитися у серцях всіх людей, відновити пам'ять про їх божественну спадщину і виконати їх богозадум. Ім'я Сен-Жермена я наказую полум'ю свободи і серця Всемогутнього розширитись і охопити землю, надихнути кожного чоловіка, жінку і дитину, заявити права на свою безсмертну свободу, своє христове самоусвідомлення і богопереможний прояв свого виконаного божественного плану. Ім'я Архангела Михаїла я велю сукупному моментуму космічних сил і мудрості і любові самого центру вселенського творчого потенціалу Господнього захистити дітей світла, богоугодні уряди країн землі і всі творчі зусилля на планеті, що робляться незгасаючим світлом Бога. Ім'я Бога Всемогутнього я наказую сукупному моментуму світла серця Архангела Михаїла і його легіоні блакитної блискавки зійти на землю і владарювати сьогодні. Прийміть панування над усіма силами зла і над усім, що заважає прояву світла Божественного Сина Маляти кожній душі, яка живе тут, на землі. Опісля виголошення всіх цих велінь і після виставляння захисту ми медитуємо. Одна медитація для перемоги України, інша для порятунку планети.